Приїхали молодята в Карпати до батьків в село на новій машині. На ніч поставили машину коло хати на подвір'ї, а щоб нічого не сталося, собаку відв'язали з буди і закрили в машині, щоб охороняла. Рано виходять, коліс немає. На лобовому склі записка: «Пса не сварити, він гавкав».
Їде мужик у відрядження і просить сина: якщо до твоєї мами прийде незнайомий чоловік, відірви дошку в паркані. Приїжджає після відрядження, дивиться, паркан цілий. Радіє, заходить в будинок і запитує у дружини: ну, як у тебе справи? Та все нормально, лише якийсь дурень почав паркан розбирати. 3 рази новий ставити довелося.
Телефоную в лікарню. Набираю номер. Приємний жіночий голос. Слухаю вас. Доброго дня. Це реєстратура? Ні, це морг. Ой, вибачте, мені до вас, мабуть, ще зарано. Той таки приємний голос. Не хвилюйтесь, ми зачекаємо.
Вчитель запитує учнів: діти, скажіть, скільки буде 7 на 7? Ну, скажи, Вовочка. Я не чую, Іван Миколайовичу. Вчитель підходить до Вови ближче і запитує: скільки буде 7 на 7? Не чую, Іван Миколайовичу. Обманюєш. Ану, давай поміняємося місцями. Вовочка заходить за вчительський стіл і запитує: Іван Миколайовичу, коли ви перестанете ходити до моєї мами? Ти диви, і справді не чути з цієї парти.
На прийомі у гінеколога молода жінка. Лікарю, у мене немає дітей. А чоловік у вас є? Так, є. Сидоров Іван. Дивно, дивно, скажіть, нехай зайде до мене завтра. Наступного дня приходить Сидоров. Слухай, Сидоров, не соромно тобі? 3 роки вже жінки 9-го мікрорайону ходять від тебе аборти робити. А в сім'ї у тебе що? Чому не можеш дитину зробити? Я в неволі не розмножуюсь.
Чоловік з дружиною сидять, дивляться телевізор. Дзвінок у двері, дружина пішла відкривати. На порозі сусід. Розкрий халатик, я тобі $100 дам. Дружина подумала, подумала і розкрила халатик. Отримала зароблені долари, повертається до чоловіка. Дружино, хто там? Та сусідка по сіль заходила. А я думав, сусід знизу борг приніс, я йому $100 позичав.
Військовий застає дружину з коханцем, витягає пістолет. Пішли. Вийшовши на вулицю, чоловік пропонує коханцю. Давай я вистрілю 2 рази у повітря і падаємо. До кого дружина першого підбіжить, той з нею і залишиться. Дружина чує 2 постріли, дивиться у вікно і кричить: «Петре, злазь з печі! Обидва застрелилися!»
Хвилина до закриття магазину. Ледачий продавець збирає речі. Входить бабуся. Ой, як добре, що я встигла. У вас кури є? Продавець відкриває морозильну камеру і дістає звідти останню курку. Обережно кладе її на ваги. Ваги показують рівно 1 кілограм. А побільше у вас нема? Запитує бабулька. Продавець кладе курку назад в морозилку і вдруге її дістає. Кидає на ваги і притримує пальцем. На вагах 1,5 кіло. Чудово! Заверніть мені обидві.
Працює бурова установка у Африці. Сидить мавпа на дереві і дивиться, як бурильник бурить. Бурильник відійшов в туалет, і тут мавпа на його місце встала і замість нього бурити почала. Начальник цю справу побачив і звільнив бурильника. Через півроку йому дзвонять із бурової. Івановичу, приходь назад до нас, нам бурильник потрібний. А навіщо? У вас же мавпа є. Мавпа вже майстром стала, нам знову бурильник потрібний.
Маленька дівчинка мамі. Мама, мама, поки тебе не було, тато приводив тітку, і вони займалися з нею. Почекай, почекай, донечко, зараз тато прийде і при ньому все розкажеш. Приходить тато. Мама, донечко, розповідай. Мамо, коли тебе не було, тато приводив тітку, і він займався з нею тим, чим ти займалася з дядьком Василем, коли тато був у відрядженні.